Кандидат політичних наук Олексій Буряченко. Він вже з нами на зв'язку. Я рада тоді долучити до етеру. Пане Олексію, вечір добрий. Неймовірно красива вишиванка. Дякую вам за неї принципово. Рада бачити і вітати. І давайте поспілкуємось.
Марино, навзаєм, дуже радий також тебе бачити. Ти також виглядаєш надзвичайно чудово, надзвичайно гарно. Одразу кажу Володі найщиріші вітання передаю. Ну що, починаємо?
Давайте починати. Да. Я також передаю Володимиру Корінному, незмінному ведучому цієї програми, привіт. А, власне, сьогодні я замість нього, але питання, я думаю, що і він би також це вам озвучив. А, власне, давайте поговоримо про візит Ердогана і а, Гутерріша. З чим приїжджали? І от які результати ви можете безпосередньо відзначити? Чи є якийсь певний успіх очевидний? Та? Тому що всі казали, що так чи інакше, але от напередодні того, що, зокрема, в Туреччині будуть відбуватися вибори як президентські, так і парламентські, Ердоган хоче, претендує і хоче бути оцим лідером в Чорноморському регіоні, ну і буде вмовляти українського президента сідати за стіл перемовин з Путіним, мовляв, останній в Сочі натякнув на те, що вже готовий до такого. Які ваші оцінки цієї зустрічі?
Ну, Марино, перш за все, ми ж з тобою чудово розуміємо, що Туреччина, Ердоган, перш за все, представляє свої інтереси. Тобто йому також, і про це дуже мало говорять насправді ЗМІ, йому також не цікаво посилення Російської Федерації геополітичне, або хоча б стабілізація Російської Федерації. Якраз Ердоган – це прямий бенефіціар від послаблення Російської Федерації. От чим гірше Російській Федерації, тим краще буде Ердогану. От. Така сама ситуація, до речі, з Китаєм, яку Росія там вважає одним із своїх там стратегічних партнерів. А ми ж також чудово розуміємо, чим гірше буде Російській Федерації, тим дешевше Китай зможе скуповувати їхні ресурси, просто роблячи це масово, і про ніякі вже там геополітичні амбіції Путіна чи Росії загалом взагалі мова не йде. Да, але повертаючись до Ердогана, дуже ж цікава була зустріч в Сочі. Да? Я думаю, що з цього потрібно розпочати для того, щоб комплексно розкласти цю тему. Тому що якщо ми не проговоримо зустріч в Сочі, то ми з вами не зможемо глибоко проаналізувати, а що ж відбувалось у Львові, да? І навіщо це відбувалося, і які цілі а, переслідували сторони. Але ми чудово вже анонсуємо, що, звичайно ж, намагались домовлятись по різним трекам, перш за все по безпековим. Ініціатором була, звичайно, Туреччина. Гутерреш був, так, так би мовити, на подтанцовці, да, в Ердогана. От. Але давайте все ж таки до Сочі. Коли я вперше побачив і почув про новину, що Ердоган має летіти в Сочі, я насправді дуже здивувався на Марину. Як думаю, як, як і ви насправді, да? В контексті повної повномасштабної ізоляції Російської Федерації, мало того, що Ердоган зустріч, погодився зустрітися з Путіним, да, і не, не, не в рамках якогось там міжнародного форуму, саміту. Ми ж бачимо, які, в якій компанії зараз перебував Путін. Це таліби, це такі самі невизнані республіки, це якісь там ці ел де ен ер, ну тобто якісь терористи. А тут ні з того, ні всього, ні з цього Ердоган, да, президент країни-члени НАТО. Ну, от. Ну, і ми ж пам'ятаємо, що як в Тегерані переминався з ноги на ногу Путін, щось там собі буркотів під носа, дуже незадоволено, довго очікуючи Ердогана. Ну, Марино, ну коли таке могло бути? Ми собі, ну, рік назад навіть не могли собі такого насправді уявити, да? Щоб Ердоган так показово, показово принизив Путіна на очах усього світу. А потім буквально за декілька там днів анонс зустрічі в Сочі на території держави-агресора. От. Але я, як такий, скажімо, аналітик зі стажем, почав дивитись документи, да, почав дивитись інсайди і почав розбиратися, а чим же зміг зацікавити Путін Ердогана. От, для того, щоб він все ж таки приїхав. Ну, там багато-багато вже про це насправді і в ЗМІ писали, але деякі, по деяких аспектах все ж таки проходилось дуже по діагоналі, дуже так, по, повз них. Як на мене, дуже серйозний аспект був по домовленостям в Сирії. І наслідки ми цих перемовин з вами бачимо уже. Вже пішла техніка, да, і ми бачили ці світлини та відео. Я думаю, що були домовленості і по Нагорному Карабаху, тому що, знову ж таки, пішов рух зі сторони Азербайджану. Да? Ну, там, насправді, суто юридично ми з вами розуміємо, що це територія Азербайджану, все ж таки там...
Зрозуміло, да.
Да, там немає ніяких питань, але контингент оцей от типу примусово миротворчої Російської Федерації, він якось, ну, не вступив в якихось там на жорстке протистояння з Азербайджаном і дозволив все ж таки, по суті, ну, по суті, да, я не знаю насправді, як там відбулось, але все ж таки Азербайджан де-факто зайняв декілька нейтральних висот. Ну, от. І, в принципі, взяв дуже жорстку, надзвичайно жорстку позицію по Лучанському коридору, да, по зміні цій логістиці між Нагорним Карабахом та Азербайджаном, і по, відповідно, деокупації своєї території і виводу з будь-якого, будь-якого коридору військ, військових формувань Арменії. Це насправді було таке надзвичайно жорстка вимога. Ну, от. І, як на мене, це все, ну, насправді, з однієї картини оцього візиту, візиту в Сочі. Це геополітичний контекст. А, да, звичайно, це відбувається на фоні дуже жорсткої економічної кризи в самій Туреччині. Ліра за останні три роки втратила приблизно вісімдесят відсотків своєї ціни на валюти. В Туреччині величезна інфляція, і економічна криза в Туреччині тільки посилюється. Тому, звичайно ж, Ердогану потрібно посилювати свої політичні позиції саме через геополітичні успіхи і, так би мовити, геополітичні перемоги. Звичайно ж, звичайно ж, зернові угоди, і Туреччина в них відіграла серйозну роль. Тут, як то кажуть,
Олексію, я тут, я тут хочу тоді зазначити, якщо зернова угода і правда відзначилася певним успіхом, і ми бачимо це тут, що гріха таїти, кораблі виходять, їдуть і доставляють продовольство, то, власне, очевидно, на підставі саме цієї зернової угоди Ердоган і пропонував, або міг, ймовірно, пропонувати, відновити оцей стамбульський майданчик перемовин, запропонувати офіційний Стамбул як місце для перемовин і для продовження формату дипломатичного.
да. Звичайно. Звичайно, Марина, це використовується Ердоганом як підґрунтя, як фундамент, як базовою точкою відліку для того, щоб затягнути в цей процес максимально потужних гравців, до прикладу того ж Гутерреша, да, і, і продовжити говорити, що цей формат три на три, да, оці два трикутники, він же, в принципі, в форматі зернових угод виявився, ну, насправді ефективним. І сторони все ж таки змогли знайти якісь компромісні позиції, навіть незважаючи на, на те, що ніхто не сперечається з тим, що держава, Росія держава-агресор, держава-терорист, держава-окупант. Але все ж таки гуманітарна складова і необхідність спасіння багатьох країн, яких були зафрактовані українським зерном, ця гуманітарна складова все ж таки вона зіграла надзвичайно велику роль, долучивши до цього Організацію Об'єднаних Націй. Але ми маємо для себе розуміти, чому так, я повертаюся все ж таки до Сочі, потім, потім вже підемо, да, і до Стамбулу, і до Львову. Да?
Чому все ж таки Ердоган погодився на цю зустріч? Що, що такого йому зробив Путін, що він це зробив? Так от, ми вже згадали з вами про Сирію, ми з вами згадали про Нагірний Карабах, ми з вами згадали все ж таки про те, що Туреччина як держава-миротворець принципово підкреслює те, що вона не готова доєднуватись до санкцій, вот, для того, щоб типу бути нейтральною державою без прив'язки там до публічних симпатій чи російській, чи українській стороні. І це їм дозволяє, да, підсилювати їхні взаємовідносини економічні, перш за все, з Російською Федерацією. Офіційна статистика говорить, що в порівнянні з минулим роком експорт продукції Туреччини в Російську Федерацію зріс на сімдесят п'ять відсотків. Це насправді величезний показник. Тобто Туреччина надзвичайно виграє від усіх санкційних обмежень, які накладає цивілізований світ, Є С, Сполучені Штати, Британія на Російську Федерацію. Величезна кількість економічних потоків йде через, через Туреччину. Навіть публічно російських олігархів запросили а, працювати в Туреччині, вести в Туреччину всі свої капітали. Але в Сочі ще було два дуже важливих аспекти. Перше, ще за день до візиту Ердогана на офіційних рахунках Нацбанку Туреччини з'явилась величезна сума в п'ять мільярдів доларів. І, да, звичайно, це до цього має пряме відношення Російська Федерація. Тому що саме Російська Федерація, саме російський Росатом будує в Туреччині атомну електростанцію. І це один із чергових траншів, загальна сума двадцять мільярдів, оце чергові п'ять мільярдів. Запуск запланований першого енергоблока на дві тисячі двадцять третій рік. Чи готовий Ердоган відмовлятись від цього одного із флагманських своїх проєктів, тим паче за, по суті, типу кредитні гроші Російської Федерації, а ми чудово розуміємо, наскільки це довгий та, скажімо, малобюджетний буде кредит, а може і взагалі не кредит, да? Тому що ці гроші заходили, я прослідкував, через філіал російських банків і вже ліцензовані через турецьке законодавство філіали в вигляді облігацій перераховували гроші відповідно в Нацбанк Туреччини. Тобто застосовували схема, до якої комар носа не підточить, і ніхто не скаже про якесь там лобіювання інтересів Росії чи про те, що Путін просто банально купив Ердогана. Да? Ну, от. І другий аспект, Марина, про який мало взагалі хто говорить. Враховуючи зараз серйозний обвал юаня, А Росія десь має фіксувати в чомусь свої валютні резерви, оскільки євро та долари їм заблокували. Юань також, ну, по суті, щодня серйозно присідає, є ну, не дуже ліквідною історією для Росії. Частина грошей, в які зараз формується золото-валютний резерв, абсолютно випадково після зустрічі в Сочі стала турецька ліра. Ну, от. А, тим самим ми ж чудово розуміємо, що а, таким нехитрим способом скупки а, турецької ліри російська економіка а, підтримує турецьку економіку. Тобто, Марино, я думаю, що я дав достатньо... Алло?
Виходить, що Ердоган так і з красивими, і з розумними, то ем, треба, прекра...
Да, да, да.
треба прекрасно тоді якось дати оцінку таким діям і зрозуміти, ну, на чиєму боці він грає. Чи можна зараз бути між краплями, тому що є, очевидно, чорне і, очевидно, біле. І, очевидно, людина, яка претендує бути лідером цього регіону, мала би все-таки визначитись.
Марино, я абсолютно з вами погоджуюся. Да, моя справа дати цікавий контент для наших глядачів. І те, що вони да, не почують, можливо, або не почитають багатьох ЗМІ. Тому що, да, і це, і це, до речі, всі ці умови, всі ці цікаві, смачні плюшки, які отримав Ердоган, при цьому всьому не свідчить, як на мене, на моє глибоке переконання, що Ердоган продався Путіну. Ну, тому що, ці, знову ж таки, я повторю те, що починав наш ефір. Ердоган завжди буде переслідувати, перш за все, свої інтереси особисті, другий аспект – інтереси Туреччини. І йому не цікаво грати на одному на полі з Російською Федерацією, тому що все, що воно робить, підсанкційне, а це просто знищить його політичну перспективу і доб'є економіку самої Туреччини, якщо така дія буде, скажімо, зафіксована та встановлена. От. І йому набагато, звичайно ж, краще мати в стратегічних партнерах Британію, Сполучені Штати, країни НАТО та Є С, тому що це банально економічно вигідно. А, і, до речі, ще один аспект, який я забувся трошки сказати, це про те, що він вибив для себе класну знижку на газ для того, щоб транспортувати її Європі через турецький потік. Да. Ну, це така вишенька на торт.
Самий останній пункт, не самий останній момент, а один, очевидно, з найважливіших. Все-таки, давайте про дипломатію. У нас не так багато часу. Я би хотіла, щоб ви дали свою оцінку тому, чи треба би нам було, ем, можливо, не відкидати так одразу варіант з стамбульським, е, ну, це такий фактично може бути умовний Мінськ три, та?
е, стамбульських оцих перемовин. Чи варто нам розглядати і, в принципі, міркувати над цим варіантом формату а, якоїсь дипломатичної зустрічі, дипломатичного врегулювання питання? Чи, в принципі, президент своїм меседжем про те, що перемовини тільки після того, коли будуть повернені всі окуповані території, тільки тоді можливі ці перемовини, поставив крапку у цій, у цій історії і, в принципі, дискутувати тут немає про що. Хоча тут принагідно, знову ж таки, треба подивитися бек і треба згадати те, що м- раніше від президента Зеленського все-таки лунали оці заяви про те, що він готовий зустрітися тет-а-тет з Путіним, що він готовий до цієї розмови. Зараз ніби так, як, якщо це правда, і Ердоган виявився таким собі перевізником меседжів та від Путіна до Зеленського, і вже той хоче зустрічі, то чи дав ляпаса російському президенту Володимир Олександрович, та?
А, Марино, ну насправді ви задали таке досить довге, але абсолютно <laughs> вірне запитання, в якому вже зазначили всі основні аспекти. Мені залишається тільки їх дещо підсумувати, на, на дещо, на що ми зробити акцент, і зробити на лаконічний висновок. Скільки в наше ефіру, щоб я орієнтувався?
Хвилин десять точно, я думаю, що можемо себе.
Хвилин десять, ну нормально, да, тому що ви ж розумієте, що ми можемо...
Ми ще, ми ще маємо поговорити про джі двадцять. Я ще запланувала про джі двадцять поговорити.
Окей, окей. А тоді давайте все ж таки... Ой, пробачаюся, вилетів навушник. А, так, мене чутно, Марин? А, чутно, да?
Так, все чути.
Чутно, да? Окей. А, пробачаюся. Ну, дивіться, перш за все, дійсно, Володимир Зеленський недвозначно висловив свою позицію. І це для нас має бути такою відправною точкою, що будь-які перемовини з державою-агресором, державою-терористом Російської Федерації почнуться тільки після повного їхнього виходу з території України. Якщо більш глибоко дивитись на це питання, то з тих самих заяв Офісу президента, того самого Подоляка, в принципі, також стає зрозумілим, що є така перша рубіконна точка, це станом на двадцять четверте лютого, да, це стовідсотково має бути звільнена територія. Далі подальший процес також задекларований, але він може вже відбуватися не військовим шляхом, не шляхом військової деокупації. Ну, якщо ми, скажімо, да, глибоко розберемо цей меседж президента, да, відносно на покидання Збройними силами Російської Федерації території України станом на дев'яносто перший рік. Тобто одна частина може бути задекларована як військова деокупація, а друга передбачає варіативність все ж таки дипломатичного треку. Але, але ситуація не стала, все ж таки вона динамічна. І динамічність цієї ситуації надає саме загострення навколо Запорізької АЕС. Тому що ми ж бачили дуже резонансні, дуже серйозні заяви ті саме ж від НАТО, да, прийшли вчора, про те, що якщо, не дай Боже, буде якийсь викид за наслідками терористичних дій російських окупантів, які захопили електростанцію, якийсь буде викид на країни Європи, це буде розцінено однозначно як агресія на країни НАТО і буде застосовано на п'ята стаття. Тобто, в принципі, це ще підвищує ставки процесу. Тобто, давайте переведемо для людей на звичайну мову.
Поясню, буквально ремарка. П'ята стаття статуту НАТО означає, що всі країни як один стають на захист тієї країни, на яку вчинена агресія. Тобто, фактично, навіть попри те, що Україна не є офіційно членом Альянсу, в принципі, п'ята стаття може, як один з варіантів, бути застосована, якщо вже ось є такі заяви і такі умови.
Да. Да, да, це дуже, це надзвичайно серйозно, тому що на, навіть, пам'ятаєте, останні заяви того самого Кісінджера, да, який вже, в принципі, сказав свою точку зору, що до України потрібно сто відсотків відноситись як до на країни-члена НАТО. В принципі, це така підготовка серйозного підґрунтя на, серед країн-член НАТО для того, що на, прийняття України до членів НАТО залишається тільки формальністю. І, і Європа, і світ, і країни НАТО не мають залишати Україну один на один з агресором. Тим паче, тим паче, і тут для них найосновніше, якщо це загрожує їхній безпеці. І якщо ядерне, ядерне облако, да, піде на, на країни Європи та НАТО, то тоді вони цей безпреділ від Російської Федерації дуже швидко готові припинити. Ну, тобто, насправді, тут ця ситуація саме якраз, от, як на мене, повертаючись до початку розмови, про що говорили перш за все у Львові, за участю того ж Гутерреша, да, вони намагалися дійсно розвинути успіх зернових угод, розвинути успіх оцих можливих перемовних трикутників, і говорили вони дуже багато, це з публічної інформації, про безпековий саме ядерний аспект, тому що він дійсно надзвичайно хвилює країни НАТО, він надзвичайно хвилює країни Є С, і от оце стає додатковим драйвером для на країн НАТО та Європи в допомозі саме України. Тобто ми якраз от за рахунок таких бездарних терористичних дій і неконтрольованих Російської Федерації тільки консолідуємо навколо себе і навколо допомоги собі світ. І, в принципі, можемо розраховувати і на подальшу повну політичну, економічну і військову допомогу і в подальшому. Чи договоряться про, скажімо так, якісь перемовини мирні, да, або там припинення вогню, чи договорилися, точніше, да, у Львові?
Ну, ми бачили публічні заяви, але й не публічно, я глибоко переконаний, що ні. Там зараз немає жодних підстав і немає, в принципі, бажання в Російської Федерації реально домовлятись. В неї є бажання зробити вигляд, що вона хоче перемовин для того, щоб закріпитись на окупованих територіях і для того, щоб, в принципі, вже ну, зробити неможливим, так мовити, повернення цієї території Україні. Тобто, знову ж таки, Російська Федерація намагається грати зі всім світом, шантажуючи по різним трекам, як вона робила, в принципі, і до повномасштабного вторгнення. І по газу шантажує Європу, і зараз можливою, можливою трагедією на атомній електростанції продовжує шантажувати весь світ. Тобто вже нікому не потрібно знову ж таки пояснювати, хто держава-терорист, хто держава-агресор, хто, відповідно, окупант і як Росія використовує там будь-що як зброю.
Ймовірно, на саміті джі двадцять чи може відбутися зустріч Путіна з Зеленським, бо, я так розумію, буде там і той, і той.
Ну, Марина, далеко не факт, що там буде і той, і той, тому що вже у мене сьогодні вже було декілька ефірів, і, в принципі, по тій інформації, які зараз щохвилини буквально виринає з медійного простору іноземних ЗМІ, стає зрозумілим, що вели, скажімо, більша частина з країн джі двадцять, які орієнтовані на повну і безальтернативну підтримку саме української сторони, готові навіть не, не, не приймати участь у цьому саміті і взагалі його саботувати, якщо в, в його участі, ну, якщо прийме участь там Путін у будь-якому варіанті, або скайпом, або вживу. Тому ми ж чудово розуміємо, що на, на Балі країна джі двадцять, яка приймає цей саміт, вона розраховує на максимально високе представництво сторін. Тобто вона, звичайно, зацікавлена в тому, щоб всі країни джі двадцять вони приймали участь на, у цьому, відповідно, саміті, і щоб вони генерували рішення. Це, так би мовити, виведе Балі на абсолютно, як столицю, да, на, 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 на Індонезію на, на, на абсолютно на інший рівень. Тому саботування цього майданчика невигідно, перш за все, тій самій Малайзії. От, і якщо питання стане руба, або приймає участь Путін, да, або, скажімо, дві третини країн джі двадцять не приїде відповідно на саміт, то да, буде прийнято рішення про те, що все ж таки Путіна не допустять до цього саміту. А от Володимира Зеленського, президент Індонезії запросив ще, я нагадаю, да, коли? В квітні місяці, коли в тому числі після цього він приїжджав до України, особисто спілкувався з Володимиром Зеленським і побачив всі звірства, які російські окупанти вчинили в Бучі, в Ірпіні і в інших містах. Тобто, от в тому, що президент Зеленський прийме участь і, можливо, навіть відкриє саміт джі двадцять, я абсолютно от, насправді не сумніваюся, і я думаю, що це дійсно потрібно робити і потрібно все ж таки прийняти це запрошення. Да, можливо, не особисто, ну, в смислі, не вживу, да, летіти на Балі. Можливо, все ж таки, як він це робив раніше, включитися на по скайпу, тому що все ж таки країна у стані війни. Але я мало вірю в те, що буде допущено, щоб на одному майданчику вживу зустрілися Путін та Зеленський. Це буде надзвичайний скандал, і, і я думаю, це просто зірве насправді цю, цей саміт, і нічого з цього толкового не вийде.
Нам стежити за тим, як будуть розгортатися події, нам давати аналітику людям для того, щоб вони могли зробити свої висновки. Будь ласка, ще бачу, є що сказати.
А, Мариночка, я розумію, що ми вже на фініші нашого спілкування, але, як на мене, надзвичайно важливо все ж таки відзначити, щоб якщо все ж таки Зеленський прийме це запрошення до участі, да, в джі двадцять, щоб цим країнам джі двадцять було донесені важливі позиції про війну в Україні. Да? Тому що багато хто дуже далеко від цієї війни. Це і країни Південної Америки, це і Африка, це і країни Сходу. Насправді деякі навіть не дуже розуміють, ну, в них надзвичайно низький рівень взаємодії з Україною. Да? І ми маємо донести, що саме Російська Федерація, вона знищує той геополітичний баланс, який зараз існує в світі. А джі двадцять саме як майданчик фінансовий, як він задумувався базово, як майданчик банківський, він, як на мене, генерувати ідеї саме на, на созідання, да, на боротьбу з поточними проблемами людства, на, да, з те, що температура підвищилась, на те, що на, зелені проблеми, екологічні проблеми, на те, що потрібно переходити на більш високі технологічні цикли, а не на те, щоб збільшувати відповідно фінансування озброєння в своїх країнах. Вот про що мова. Тобто, насправді, я думаю, що було б гарно, щоб ці всі аспекти були донесені, і щоб все ж таки Зеленський запропонував, можливо, формат нового геополітичного порядку в світі, про що він, в принципі, вже не один раз анонсував там У двадцять чотири або якась там генерація.
Назріває. Назріває, тому що, очевидно, всім стало зрозуміло, що система колективної безпеки, вона, на жаль, виявилася слабкою, якщо не сказати більше того, непрацюючою.
Да.
Я дуже дякую за розмову, рада була бачити. Принагідно гарного вечора бажаю. Олексій, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, до нашої розмови доєднувався.
Навзаєм.